Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на перегляд розкладу пасьянса на період з 8 по 14 вересня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Лавровий вінок – це успіх. Він може бути як по роботі, так і по ваших особистих справах. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Кайдани, міцні родинні стосунки, а також невеличкі розбірки в родині. Ось тут сумна новина, до чого вона стосується, поки що невідомо, але дивіться по своїх обставинах. Іноді вони бувають, наприклад, почули якусь сумну новину, а потім її спростували. Ось тут, друзі, Терези. Значок означає будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Ось тут додаткова робота або переміна роду діяльності, а також державна установа та закриття на замок. Зверніть увагу, друзі, стабільність, закриття на замок, а також державна установа. Можливо, ви завершите якесь або вирішування питання, або, наприклад, завершите кар'єру в одній установі і захочете змінити на інше місце роботи. Дивимось уважно, друзі, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед.
Вже зовсім скоро на моєму каналі нові відео на жовтень. Робимо заздалегідь для того, щоб ви могли, наприклад, змінити свої плани або щось в них додати, або змінити період, в який ви хотіли щось робити. А у нас з вами другий розклад, знак зодіака Козоріг. Дивимося, друзі. Корабль – це новий проєкт, далека дорога або якісь зміни грандіозні. До чого вони можуть стосуватися? Зміни по життю. Наприклад, батьки продали квартиру, і ви опинилися на роздоріжжі, і, як то кажуть, поки що невідомо, як далі складеться, в якому районі ви будете купувати нове житло або десь переїжджати. Ось такі потужні зміни можуть показувати корабль. Або, наприклад, люди одружуються і не сподівалися, що знадобиться їхати жити в інше місто, але таке приймається рішення. Ось тут, друзі, змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Іноді змія показує медицину, звернення за обстеженням або щось таке. Ось тут годинник, він показує ретельне планування за часом, а також виконання. Іноді несвоєчасні якісь події, вони вже є, наприклад, не позитивними, а навпаки. Ті, котрі визивають проблеми, несвоєчасно зробили, то це вже не актуальне або навпаки, може чимось нашкодити. Саме тому ось цей годинник показує своєчасне планування та виконання.
А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Завершення вашого тижня. Третій розклад – знак зодіака Козоріг. На період з 8 по 14 вересня. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. А також якір – це стабільність або якихось робочих моментів, або загалом в житті. Троянда – це кохання. Карта долі, зверніть увагу, покровитель, карта долі, а також кохання. Можливо, якась людина, наприклад, родичі, хтось допоможе, щоб ваше кохання стало долею, наприклад, якось посприяє одруженню, чимось допоможе, або зіграти весілля, або щось там планувати, чимось допоможе. Тим, що вас заспокоїть і покращить вашу ситуацію. Ось тут хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити, а можливо звернення до медицини.
Дивимося, друзі, на колоді Мадам Ленорман на тиждень для знаку Козоріг з застереженням Змія. Все ж таки звертайте увагу на ці значки. І ось ця змія, і ця змія застереження. Або своєчасно звертайтесь за медичною допомогою, або перевіряйте все, що для вас важливо, щоб вам ніхто не нашкодив. Іноді бувають, ось зверніть увагу, ось тут млин, карта млин, це недостовірна інформація. Ось тут змія, недостовірна інформація, людина, котра вам щось заплутає. Але тут все стабілізується, будемо на це сподіватися. Ваше завдання перевіряти все, що для вас важливо. Наприклад, зробили обстеження, чимось вам воно не сподобалось, зачекайте певний якийсь період і ще раз зробіть. Для того, щоб все було чітко і ніяких помилок. Порада. Карта Хмари. Порада полягає в тому, що я вам тільки що казала. Якщо якась інформація вас не влаштовує, ви не впевнені, щось вас хвилює, ось ці хмари – це неточність, неясність, якісь сумніви. І порада є такою, щоб ви все це перевіряли, те, що для вас, звісно, важливо, те, що вас хвилює, бентежить, те, що для вас необхідно саме на цьому тижні. Можливо, ви щось запланували, і зараз у вас вже є сумніви. Але ви самі можете виправити, якщо поставитесь уважно до своїх якихось планів. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Бажаю вам гарного тижня. Дякую за підписки, перегляди та коментарі. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.